Підписуйтесь всіх на моєму каналі на колегу Мутіночку. Кохання, десь я зашалила. Клад дійшовшого оттінку 150 5 злотих. 90, 140, 155 злотих. Мами, дві великі пенсії банкіра і плейбук за 30 злотих. Дві зрабки за 20 злотих мегалінія, мільйон кешу. Дві за 10 вигравами і овоцова експозу. Кохання, чи мами, моцно в чушки бо бендем або порпа з номерком 46. Добре, спробуємо, може тут якусь лінійку трошки відрапимо. О, добре. Але як бенде, що зробиш? Бенде 10-6, то бенде, не бенде, то не бенде. Так, що ми маємо тут? Виногронку і... І що то є? Фіга. Ми маємо фігу. Фігу, фігу, виногрому і виногрому. Зубачте, аж два рази виногрому, але дужу символів дає. Авокадо і карамбола. Маме авокадо. Карамбола, карамбола. І авокадо. Карамбола. І тут ще маме карамболу. Добре. Вишня і кокос. Маме кокос, кокос, вишню, кокос, вишню, вишенька ту. і маме ще тут кокос. Добре, цитренка і арбуз, маме цитренку, арбуз, тут ще кокос маме, арбуз. І цитрина. Трускавка і брус, брусквіня, мами, мами. Трускавка, брусквіня, брусквіня і брусквіня. Тут ще кокос. Добре. Грушка і банани. Грушка, банани, грушка, грушка. Tu jest banana, I co teraz? Ananas i burówka na pewno. No? Nie ananas i melony. Ananas melony. No ale ananas i melone też nic nie dają. I mamy postaczka. Mhm. Dobra, teraz wygrywamy z numerką 19.

Ну, no, добре, летім ми ще раз з вигрівами, з номерком 2. І пізні пійдемо з двудєстками і з шедєстками. 14, 18, 25, 12, 36. Маме, 35, бочок, 28. 16, а про, потребували у тій здрабці 16. 19, теж потребували у тій здрабці, але ми маємо 18.

37 obok, 17 obok i 39. Co już zdrabka sobie wyłamało. No, Dobra, i no tu lecimy na galinię z numerką 6. Dawaj zdrabko i pójść wygranie, bo pec będę. Biedronka i piłka. Mamy, mamy piłku, tu mamy biedroneczką, tu też biedronkę. I wszę. Matełek i flamiem. Czy jest motilyc i flamien? Nie ma. Презент і сакво. Маме ну, сакву. І ще сакво. І тут ще сакво. Череза сакво. Жовік і нашийник. Маме, збачте, сакву минула. Жовік і нашийник. що корона і подкова має подкову корона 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 подкова що тенчий дзвоник Torch niewice. лоця і ровер. Ту мамы. Ту есть лоця. Ту есть лоця. Ту есть лоця. Ту мама лотя. Пилка была. Ровер. Ну это все. ананас. Анас уже минає і ту ананас сердуха, ананас. Ананас, ананас тут витранка, і зуба з овоще жов єсть. Угу. Ананас. Кості, самоход. тут ногу вже не віжджу, не віжджу. Самохід і кості, і самоход. і тут теж. Сонце і монета, маємо. Маємо сонечко, сонечко, сонечко. Сонце, монета Сонечко. Добре, ось все молю до кінця Пірку і льоди, і льоди тут не виділили. пюрко десь єсть. Не Єдна. Єсть льода. Діамент кокос. Ну, бачите знов півку, як я тут драпю. Kocos i diament. Oj, mamy linio. Zobaczcie, kokos nam daje linię diament. Super. Serduchu było. Kocos, diament. Diament i kokos. Już 20 złotych mamy. Швинка и листик. Mamy śvinku. Mamy śvinku. Tu mamy листиki. ой, друга линия, собачки. Листик, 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 листик. А то мама швинку и листик. Ну а и остальные два символа креста и клапки. Мама креста, креста. клапки, креста, креста. Ну і то все. Бонусі маме Карлу. А то маме... Дві лінії. Маме 20 злотих і 20 злотих. І да-да, так, так. Ну і собі. Маме 4 злотих. Тепер спробуємо нулем кешу з номерком четвертим. Шукаємо цього напису кешу в оркаті. Множе вибрано раз і два і сейф раз і п'ять. І вибираємо все лічби. Штири діщі три. П'ятдесят сєдем, єдинащі, п'ятдесят дев'ять, тринащі, нема. Шидіщі осім. Шидісток нема. Два

Не можу вже тут драпати. Добре. Добре, кохання. Зостався плейбучок і дві вейки пенсії банкіра. Чи мами мосно пчуки, бо ці драпки нам мають ротувати тінок. З номерком дев'ятий плейбук. Не знаю, не мій номер дев'ятий, але забачимо, як пойде. Єдино 17 3, 33. таких шукаємо річ або сюденку. Мами виграно 33. Третя виграла, друга виграла, тройка, два діщі, два, два і дев'ятнаща обок. Мама дві понжонт в екрані, собачте. Два діщі, п'ять, два діщі, шість, сімнаща обок, чотири і два діщі, Добре. Мама дві в екрані, то ще діщі злотих пенде. Шукаємо сьодемку і рубін. Куфер, корона, монета, зигарик, швінка, перла, ворик. Портфель, злодку і люстерко. Да. Ну, то, може, тут перша гра. Шукаємо три сюдемки. Маємо дві. Тут теж дві. Єдна. Дві. Єдна Одна сюдемочка. І єдна. Третя її не дали. Ось зараз тут, може, два ідентичних символів. Нема. Не бачу. І нема. Може, ще буде якась віграна єдна і буде 3 тисячі злотих з роту. Ну і добре. Чи ідентичних символів шукаємо, або чи сюдемки, які можуть віграти рази два на разі, маємо? Немає. Ма, ма, дві корони. Ружні. Ружні. Маме третю. Збіграємо три злотка. Тут ружні. І тут ружні. Чи ідентичні квоти? Нема. І тут шукаємо ворка. Куфор злотом. Монета перла. Маме ворок і все, напевно, буде 30 злотих. Ну то, побачимо. Мамо, тут 15 злотих. Тут нема, нема, Тут теж нема. І тут мамо, напевно, 5, 2, 10, і тут 10, 10, 30 злотих, кохані. Ну і супер, бе-бе все згадзо. Ще тисячі злотих то вкладає. Добре, кохання. Велика пенсія банкіра з номерком 2. Бонусі шуками колоту, шуками плік, гарник, сейф. Чи маєте чуки, кого? Тами е цигарик. Нарти. Ананас, Арбуз. телескоп. Ой, парасоля, квітушек, мушла, темчин, шлівка, швинка, мами, я плик, кохані, чедище злотих, доложим, сонечко, трефел, діамент, гвезда, перла, пік, вишня, пілка, куртка, корона, яблушко, бедронка, коняченка, авокадо, цитринка, каро і ключик. В бонусі маме каву, а під плічки 3 діщі золотих з роту і супер. Мені тішить, як всі зрабки дають з роту дрожчі. Ну, правда. Две за 60 злотых. Это две здравки на no, по 10 бомбы 6 штук. Добре. И еще одна кухня. С номерком 10. Фу. Тримаем кучухи, кока... кухонь. Я бы 30 злотых дала, и було бы добре. Трефы. Подкова. Але я ее как бенде. Не, все одно не, не на мінус. На Tęcza, korona, cegarek, pik, karo, gwiazda, świnka i mamy garn, kochani, razy dwa. słońce śliwka, wiśnia, koniecznka, klucz, diament, koniecznka, ja na kwiatek każe, koniecznka, mówię, perła, piłka, winogrona, teleskop. Парасолька, цветринка, хмурка, мушла, бедренка и арбуз Понус и мамы дзвоник. Тут, напевно 30 злотых. Раза 2 60 злотых. Ну кохание, на плюс не? Не в пуличе. Было... Или кохання я ловила 150. 7 злотих Ой, кохані 100 вклад був 155 злотих 3 з джапочки не списала 7 мільйон кешу вигрівами ні одна не списала свого чого ексклозія є підставки мої улюблені джапки велька пенсія банкіра з номерком 2 мами плик 30 злотих з номерком 10 мами гарник 30 злотих рази два 60 злотих плейбуче кохання нам вдав теж з ротик 60 30 злотих Чили тут мами 120 мегалінія мами дві лінії 40 злотих 120 і 40 160 і тут маємо 10 зл. 170 зл, кохані, на вкладу 155, 15 зл на мінусі. І що вам хочу сказати? Так, ризико було, бо такий вклад, але... Але, бачите, 15 зл. на мінус. Я могла купити за 60 зл. Брати, за 60, за 40 і могла нічого не взяти. Ну, як кому йде, не? Але дорожчі зрабки, то є мої зрабки, вони мені ідуть. І ну і кохання, що я можу вам сказати? Я могу вам лише подзінькувати, дуже-дуже вам дзінькую за вашу обіцність, за ваші коментарі, ті плюткі слова. Мені дуже приємно їх читати і дуже мило. Я вам зичі, кохання, дуже здоровка, дуже здоровка для вас і вашої родинки. Радості, усміху, щастя, все скільки доброго, щоб у вашій родинці було. Ви високих вигранах. Тримайте ці до утра. Бузячки. Па!